Хто любить комфортну їзду, може собі купити ось такого електрика. Зі Швейцарії привезли. Рама алюмінієва з амортизатором, з багажником. Багажник і рама — це одне суцільне, міцнішого вже не придумаєш. Позаді планетарна втулка Nuvinci 360. Вона не безступенчата, щось схоже на варіатор. Там дуже плавно перемикається, там взагалі не відчуєте, яка передача стоїть. Ось тут така ручечка, вона відкручується, закручується. Ну, щось як автомобілі варіатор такого плану. Бошівський двигун, німецький кареточний. Бошівська батарейка, м'ягеньке сидіння широке, вилучка амортизаційна, є блокатор ходу, це бренд RST. Передня втулочка Dior XT, гальма гідравлічні, гальмують добре. Обода усилені для електровелосипеда, ще й з пістонами. Німецька резина Швальбе, теж електрична, міцна, надійна. Маємо ще багато електровелосипедів такого плану, недорогих. Кого цікавить, заходьте на наш сайт, там є рубрика електровелосипеди, підберете для себе найкращий.